Головний диктатор світу, найбільший комуніст планети Сі Цзіньпін дає майстер-клас по боротьбі з корупцією. Financial Times пише про зникнення 10 генералів, пропадають також міністри та їх зами, мільярдери, а дрібних бізнесменів уже ніхто й не рахує. Їх зникає, якщо не десятками, то сотнями. Китай допилює ядерну стратегію вперше за останнє десятиліття. І сьогодні в Пантографі ми розкажемо, що відбувається в Піднебесній і чому це прямо стосується України. Привіт! Отож, починаємо. Задача у Китаю очевидна. Він розвиває свою ядерну програму, щоб на черговому витку протистояння обігнати США. Це принципово важливо, аби на рівних домовлятися з американцями у бізнесі. Найцікавіше те, що китайський лідер дійсно вірить у розвиток технологій, у технологічне майбутнє своєї країни, але він не вірить у своїх соратників. І тому у них виникають проблеми. Почнемо з кінця. Сі розпорядився посилити контроль компартії за армією. В результаті, прямий результат, зникли багато військових, в тому числі генерали, які командували ракетними військами. Загалом генералів пропало дійсно більше 10, але я розповім про два найсвіжіших випадки. Генерал Лі Ючао та його заступник Лю Гунбіань пропали з радарів декілька місяців тому. Саме тоді, коли взялася розвиватися партійна програма боротьби з корупцією. Доля генералів невідома. Знаємо тільки, що вони нібито використовували своє службове становище для укладення невигідних для держави і вигідних для них угод з оборонної промисловості. Таке дійсно могло бути, адже західні розвідки твердять, що китайська армія надзвичайно благодатний полігон для хабарництва. Від продажу військових номерних знаків, що дозволяє безкоштовно користуватися платними дорогами, до укладення корупційних, великих корупційних контрактів з бізнесом, здачі в оренду військового майна і так далі. В результаті в Китаї багато ракет не літають, а мости криві і падають, а злітно-посадкові смуги просто небезпечні і непридатні для використання. В результаті, якщо це все зібрати докупи, становить велику загрозу для Компартії Китаю. Адже може повторитися ситуація, як у Путіна. Всього багато, керівництво думає, що армія велична, а насправді щось близьке до пшику. Це лише одна сторона медалі.
З іншого боку, не виключено, що великий Сі обурений не тільки корупцією, але й незадовільними темпами розвитку нових технологій. Адже задача поставлена не дитяча. КНР планує збільшити потенціал ядерних арсеналів утричі. Ну, фактично довести число ядерних боєголовок до 1000. Фактично, якщо це Китаю вдасться, то в перспективі 5-10 років Піднебесна планує перетворитися на ядерного лідера світу. Тому безпорадність у вищому керівництві і відсутність бажаних для компартії результатів Сі карає сталінськими методами. Пам'ятаєте, як він садив науковців у тюрми і змушував страхом розстрілу досягати потрібних результатів? А на місце посаджених і в Радянському Союзі при Сталінові, і при Сі приходять професіонали з ЦК Компартії Китаю. Тут треба сказати, що так звані паранормальні явища, тобто зникнення людей, відбуваються не лише у війську, а й в урядових кабінетах та в бізнесі. Головного ідеолога, наприклад, російсько-китайського зближення Ле Юйченя позбавили всіх постів та регалій. Він був заступником глави Міністерства закордонних справ. Остання його посада був заступником голови Державного управління радіо та й телебачення. Фактично, це головний пропагандист Китаю. Його теж зараз шукають, бо десь пропав сердечний. А офіційний Пекін навздогонку говорить, що Юйчень не зміг передбачити вторгнення російської армії в Україну. Ну, насправді це дурниця, адже в Пекіні побував особисто Путін напередодні вторгнення в Україну і нашепотів Сі на вушко всі деталі плану. Очевидно, навіть погодив те, що він має право, як васал Китаю, напасти на Україну. Тому реальною версією, чому головного ідеолога Китаю посадили до в'язниці, це те, що він не зміг спрогнозувати глибину поразки російської армії в Україні. На початку літа з урядових горизонтів зник міністр закордонних справ Цинь Гань. Цілий міністр. Через місяць на його посаду повернувся старший товариш ЦК Ван І. Що з міністром, досі невідомо. Знано тільки, що він пообіцяв Сі зближення з європейськими країнами, оскільки він очолював прозахідне крило в уряді. Очевидно, не вдалося, і тому за це мусить відповісти головою або принаймні найближчі 15-20 років провести у в'язниці. Сі закручує гайки не лише в державному управлінні, але й в економіці. Наприклад, в лютому пропав великий бізнесмен, посередник у галузі високих технологій, мільярдер Бао Фань. Його компанія вважається, якщо не головною в технологічному секторі, то однією з головних. Спочатку бізнесмен зник безвісти, а за кілька днів Компанія зробила дивовижну заяву. Нібито їх власник допомагає розслідуванню, яке проводиться компетентними органами КНР. Подібна доля спіткала багатьох мільярдерів: і власника Alibaba Group Джека Ма, і голову фінансово-промислового конгломерату Fosun International Го Гуанча та багатьох інших. Я вже говорив, що бізнесменів-мільйонерів ніхто навіть не рахує зниклих, тому що це надзвичайно велика цифра. Китайський сталінізм – це відносно нове явище в Піднебесній і може проявлятися для країни зовсім несподівано. З одного боку, розстріли та довічні терміни змусять чиновників та бізнесменів акуратніше занурюватися в корупційні тенета. З іншого боку, тотальний контроль комуністів над усіма секторами економіки неодмінно призведе до стагнації та технологічного відставання від Заходу. Може повторитися той самий хрущовський феномен, коли СССР доганяв і переганяв Америку, але в результаті збанкрутував. Друзі, на сьогодні це все. Підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, уподобайки. Будемо далі розбирати світову політику. Шануйтеся. До зустрічі!